Всім привіт! Огляд на Флобер Альфа 440. Ось такий кейс я для неї робив. Тут було, до речі, дві альфи. Одна вже поїхала до свого нового власника. Була тут ще із пластиковим руків'ям. Так, це набої під флобера 4 мм, які використовує Флобер Альфа 440. Ось демонструю, як конкретно ця виглядає. Ось так. З маркування видно модель 440. Розшифровується 4 калібр 4 мм. Наступна четвірка 4 дюйми довжина ствола, тобі ж 10 см. І 0 це відсутність прицільних пристосувань. Ось така мушка і цілик. Ну, прицільне пристосування не повністю відсутнє, а регульованих немає. Ось литий такий цілик. Ось так виглядає, якщо прицілитись. Сфокусуюсь. Ось таким чином. Так, по маркуванню серійний номер досить великий. Бачите, скільки револьверів Альфа було зроблено в цілому. Далі на щічці або на кришці рамки Альфа Proj Brno, Made in Czech Республіка, тобто Чешська Республіка і компанія Альфа Proj, місто Брно. Далі бачимо тут 7,5 джоулів маркування. Стосовно цього 0603, оцього точно не скажу, що воно значить. Так, калібр 4 мм, Runs Long. Тобто 4 мм підходять як і довгі набої флобера 4 мм, так і короткі. До речі, стандартні чехи, вони найкраще всього підходять, плюс-мінус за ціною і за іншими показниками. Вони в нас вважаються короткими. Ось такі набої використовує. Все це не потребує ніякої ліцензії, продається без дозволів. До речі, а хто бажає придбати нові флобери Safari з гарантією від виробника, переходьте за посиланням під відео. Там зможете придбати 3-дюймові, 4-дюймові, 6-дюймові, а також Safari Sport за приємними цінами. Так, що стосовно цього револьвера. Як хто багато знає, стандартний йде у нас із розточеними коморами. Тут трішки тюнінгований такий типу револьвер, замінений барабан. Комори тут у нас не розточені. Ось. Є ще стареньке в мене відео із заміром швидкості. Бачите? Можливо, я навіть його сюди вставлю. А також ми додатково ще постріляємо на швидкість, щоб заміряти швидкість і купність на 7 метрів. Ствол нарізний. Ось тут дуже добре видно нарізний ствол.
Ось такі, бачите, нарізи. Якісний ствол, стальний ствол. До речі, стосовно матеріалів. Корпус ЦАМ, кран, ця деталь ЦАМ, клавіша ЦАМ, щічка ЦАМ і все інше в нас сталь. Барабан сталь, гачок сталь, курок сталь, гвинти всі сталь. Ну, руків'я, звісно, це оріх чи щось таке, гвинти теж сталь. Ось бачите, до речі, є таке фірмена така вставочка Альфа Проч, Чешська Республіка. Трішки такі вживані. Зовнішній вигляд дещо зіпсований, але тим не менш. Ось такі прикольні накладки. Оригінальні. Мабуть, багато кому цікаво, який тут у нас зазор виходить між барабаном і стволом. Його непомітно. Непомітно, давайте його все-таки заміряємо. Так, беремо набор щупів. Щуп 5 сотих міліметра, не пів міліметра, а в 10 разів менше ще. Ось, вижимаємо, зводимо курок, вижимаємо спусковий гачок і вставляємо туди щуп, а щуп навіть 5 соток, туди він не пролазить. Бачите? Зазора практично нема, хоча тим не менш механізм працює дуже добре. Барабан може трішки-трішки треться, але це не зважає на роботу механізму. Тому механізм справно працює. До речі, ударно-спусковий механізм подвійної дії. Як я багато де в оглядах говорю, з попереднього зведення можна стріляти, а також методом самозведення. Ой, випадково класнув, так не можна клацати, тому що наклеп може утворюватись. У мене тут поки що нема. Ну, сподіваюся, і надалі не буде. Тому що кольцевого запалення набої. Ось бойочок зараз продемонструю. Ось так вилазить оце у нас ударник, бачите, ось. І він пробиває цей маленький набій з краю. Це для новачків, мабуть, буде потрібна інформація. Оцей маленький набій не посередині, а з краю. Це так коректно працюють набої Флобера. З попереднього зведення досягається більш краща стрільба стосовно влучності та купності за рахунок малого ходу гачка, бачите, дуже маленький хід, і меншого зусилля на самий гачок. А методом самозвода більш темпова стрільба.
Купність і точність буде набагато гірша за рахунок того, що зусилля протиснути буде більшим і хід гачка значно більшим. Тобто при натисканні у вас прицільна лінія може зміщуватись вправо-вліво, в залежності, якою рукою ви будете стріляти. Зараз відстріляємо цей револьвер через хронограф на відстань 7 метрів і подивимось на результати швидкості, потужності, а також купності, що він нам продемонструє. Відстріл Альфи 440 набоями Seller Belot, 5 набоїв, дистанція 7 метрів. Заміряємо швидкість та купність. 210, 266, 240, знову 240, 288. Так. Відстріляли 5 штучок. Ось екстракція досить туга. Ну добре, потім дістанемо. А зараз підемо дивитись результат купності. Так, ось маємо 5 влучань. Раз, два, три, 4, 5. З дистанції 7 метрів. Як бачите, в цілому непогані показники. Ну і зараз ще зроблю вставку все ж таки із швидкістю, яка була раніше, коли я відстрілював повний барабан. Що можна ще сказати за 440 Альфу? Візуально дуже класичний револьвер, тобто компоновка його не довгий якийсь там дуже магнум, не компакт, а такий самий стандартний, зручний, естетично такий красивий, можна сказати. Ось таке виконання його. Бачите, відносно якісне. Чому відносно? Тому що за свою ціну, ну або навіть дуже якісне, якщо за свою ціну. Його ж не слід порівнювати з якимись там Сміт і Вессонами, кольтами і тому подібними пристроями. А так, дуже якісний револьвер.
за свою суму грошей. Кому сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, буде далі дуже багато всього цікавого. Також переходьте, підписуйтесь на телеграм-канал. Дякую спонсорам, хто допомагає каналу, і хто має можливість, також може стати спонсором каналу. Для цього YouTube для вас усе підлаштував. Є спеціальна кнопка «Стати спонсором». Ну і всім до побачення, до наступних зустрічей.